Кісільчук Ірина Миколаївна, Рівненська область. Проблема «Полікультурна Україна». Звідси вибрала тему для проекту учнівського «Театр. Реклама вічних цінностей людства». Задум, який слідує за темою, це представити культуру музично-театрального життя сучасної України. Типологія проекту: інформаційно-творчий, довготривалий, груповий, вік учнів 11-12 років. Цілі і завдання. Систематизація знань програми «Музичне мистецтво 5-7 класи». Формування усвідомлення учнів про багатофункціональне значення театру в житті людини. Розвиток знань про культурну музичну спадщину різних національностей через призму музично-театрального жанру. Узагальнення поняття, зв'язок музики з іншими видами мистецтва, музично-театральні жанри, новітні явища у музично-театральному мистецтві і полікультурність музики. Творче застосування отриманих знань, сприяння самовираженню учнів у різних видах пошукової діяльності. Проблемні питання. Навіщо сучасному українцю музичний театр? Чим збагачує людину музично-театральний твір? Що таке полікультурність українського театру? Мікротеми проекту, за якими пізніше будуть визначатися саме мікрогрупи дітей. Які театри можна віднести до сучасних? Які театри функціонують у твоєму місті та у великих містах України? Твори яких епох і народів є сьогодні на афішах музичних театрів? Музична спадщина яких народів і культур представлена музично-театральним жанром? Які музично-театральні твори сьогодні є найпопулярнішими? Які композитори, співаки, артисти балету складають славу української театральної музики? <clears throat> Які музичні номери є хітами театральної музики? Етапи реалізації: ресурси, літературні джерела, візуальні джерела, альбоми, світлини, репродукції картин, мультимедійні джерела, інтернет, мікрогрупи, складені за мікротемами: історики, географи, музикознавці, театрознавці, співаки, артисти балету, режисери, контент-менеджери. Це люди, які працюють з інтернет-ресурсом. Методи: аналіз, систематизація, моделювання, творчі представлення, тобто театральні номери. І диференціація навчання, завдання підвищеної складності для обдарованих дітей.
Робота над мікротемами проекту згідно тих груп, за якими поділились діти. Історія створення театрів, опери та балету України, <clears throat> найстаріший театр України, географія театрів України, музичні постановки вітчизняних та зарубіжних композиторів, новітнє віяння молодіжного театру України, музично-культурна спадщина різних національностей, яка представлена в українському театрі, зірки театрального жанру України, хіти музично-театральної музики. Оцінювання як проводилось. Тобто на початку проекту анкетування з визначення рівня знань з теми та зацікавленості, під час проекту анкетування для розподілу ролей і поділу групи, в кінці проекту визначення рівня підготовки проекту, засідання мікрогруп, визначення рівня індивідуального внеску в проект, анкетування і визначення рівня творчої самостійної діяльності, <clears throat> можливі індивідуальні консультації. Оформлення отриманого продукту. Тобто, що ми отримуємо, це кінцевий результат. Презентація, брошура для туриста, географічна карта театрів України, фотоальбом зірок, концерт на музично-театральний хіт-парад «Музика єднає людство» і відеоролик «Полікультурна музична Україна». Все.
Дякуємо. У кого є запитання? Тоді можна я, якщо можна. А що ви мали на увазі питання? Хіти театральної музики, які ви собі просто бачили, коли писали це?
Ну, бачила хіти, це перш за все хіти класичної музики.
Ну, наприклад. Ви написали музичні хіти театральної музики, фантазію, звичайно.
Музичні хіти театральної музики.
Ну, або хіти театральної музики. Що малося на увазі?
Ну, тобто хіти мається на увазі відомих опер. Ну, тобто відомі постановки, музичні постановки, театральна музика. Ну, щось з опер, з балетів, тобто, ну, загально я мала це на увазі.
Ага, ясно. І таке питання, чи коректно, ви там собі дали завдання, запланували для обдарованих дітей.
Угу.
Перше, чи коректно виокремлювати в таких проєктах обдарованих і відділяти їх від решти, тобто необдарованих? І в чому ви бачите оцю обдарованість? Що мається на увазі?
Обдарованість маю лише в тому варіанті, що у нас є отриманий продукт, це концерт. І лише тут, якщо дитина має здібності, там була група, у нас, тобто, коли дитина має хист до танцю або дитина має хист до співу, ось тільки тут вона може себе проявити, тобто в концерті, тільки от в цьому напрямку.
Да, Микола Миколайович, будь ласка.
Будь ласка. Дякую. Мені було важко з'ясувати, де мета, де завдання у вашому проєкті, тому, пробачте, я задам таке питання. Там стоїть така фраза: реалізація дітей у різних видах пошукової діяльності. Які саме види пошукової діяльності ви передбачаєте і з якою метою?
Ну, пошукова діяльність – це насамперед, коли діти працюють над тим, що з'ясовують, які театри є, це інформаційна частина, тобто які театри є в Україні, який театр найстарший, можна сказати, яка музика звучить в театрі опери та балету, та яка музика звучить у музично-драматичному театрі. Тобто от саме в пошуковій діяльності,
Тобто пошукова одна – знайти інформацію. Так?
так, знайти інформацію.
Дякую, Мирослава Макарівна.
Ірина Миколаївна, в чому полягає сутність, в чому вбачаєте полікультурність?
Так.
Взагалі театр, як я написала тему, це реклама вічних цінностей людства. Музика – це те, що дійсно об'єднує все людство, і кожна нація несе музичним мистецтвом свою культуру. І ця культура повністю відображається в театральному житті. Тобто театр – це культура вічних цінностей, тому що представлені твори театральні всього світу ми можемо бачити на теренах театрів України, і в цьому я вбачаю полікультурність.
Ну, а діти що мають порівняти? Театри, які є в Україні, чи щось,
Ні, звичайно, діти не порівнюють театр. Ну, діти знають основну інформацію про театри, але насамперед ми розглядаємо музичні твори, все, що звучить і все, що представляється кожним театром. Тобто окремо театри опери та балет, музично-драматичний театр, тобто це вся музична спадщина народів.
які проживають на Україні чи за межами України?
Які проживають на Україні, так, але ми розглядаємо, які проживають в Україні, тобто це полікультурна спадщина тих меншин, можна сказати, не люблю це слово.
Вот. А багато у нас полікультурної спадщини меншин іде на сценах оперних театрів в Україні. От ви собі уявляєте, можете назвати приклад.
Ну, я знаю театр.
Тобто до чого буде зведена пошукова робота дітей?
Ну, пошукова національностей є багато.
Ні, скільки творів представлено на сценах театру, щоб діти могли шукати те, що ви запланували. Меншин, ви ж сказали, це етносів України.
Ну, етносів, ну тут я не це мала на увазі. Тобто в Україні є всі національності. І раз є всі національності, ми розглядаємо музику всіх народів і всіх композиторів. І це я мала на увазі. Тобто музика світу представлена в Україні.
Якось і так, і так.
Можна я спитаю Ірину Миколаївну?
Угу.
Шановні колеги, це останнє питання, вже 5 хвилин ваші.
Да. Можете дуже стисло конкретизувати зміст презентації, брошури, відеоролику «Полікультурна музична Україна». Презентація — це мається мультимедійна презентація чи презентація присвячена чому?
Так, мультимедійна презентація.
Там це не зазначено?
Присвячена музиці в театрі. Музика в театрі.
Музиці в театрі.
Музика в театрі.
Добре, брошура для туриста. Що має містити?
Брошура для туриста містить взагалі ті театри, які знаходяться на теренах України.
Географічно.
Так, географічно це.
Так, далі. Географічна карта театрів України, ну, співвідноситься. І останнє відеоролик «Полікультурна музична Україна».
Угу.
Що це має бути?
Театр несе, ну, от це, що є, що реклама вічних цінностей, що музика є, яка є в театрі, це музика всіх народів світу. Ці всі народи світу, ну, не всі народи світу, а багато національностей проживають саме в Україні.
Угу.
І ми бачимо, як музика єднає світ.
Зрозуміло. Дякую. Дякую. Дякую.